Тенісистка, на неї треба налаштовуватися.
О, знімай, тільки ж ти плей наш.
Але в неї вже у Еліни є досвід перемог.
Ну, рек уже пішло, значить.
Пішло?
Конечно.
На нашу користь. А далі, друзі, давайте обговоримо кілька слів про медальний залік.
Таким чином, зараз збірна України поки на цю годину у п'ятий змагальний день має дві медалі Сергія Куліша та шаблістки Ольги Харлан і посідає 32-гу сходинку.
А йому понравилося.
Залишається збірна США.
Може, йому не нравится. Нравится, воно б вже відчепилося, воно вже буксувало.
Олімпійська студія Ріо 2016 йде на нетривалу паузу. Новини на ЮА Перша одразу після у нас у гостях.
Це вже воно боїться.
Але зараз ми дякуємо Дар'ї Кузнєцовій за те, що була разом з нами в студії.
Ой, Це сонечко.
Ми з вами побачимося незабаром.
Катається.
На ЮА Перший.
Ладно, хватит. Я мыться вже.
Все, хватить, а як я виключу?
Наверное, тут десь нажми.
Ну, воно все одно мигає.